Завжди з вами GameWay. Сьогодні я буду гуляти в ігру під названием Zombie Apocalypse. Це вже одинадцята частина, як я питаюся пройти цю ігру. Ну, починаємо. І з самого начала надо забрати всі награды.
Контракт в університеті п'ятдесят-сімдесят тисяч в год.
І думаю, сюди
Контракт в університетах п'ятдесят-сімдесят тисяч.
піду. Я сразу це сильно вбити. Ребра зламати.
Это разница в девяносто лет.
Вчора Світлана розказувала.
Чупакабра.
Каже, йде по селу, він там чи що там де. А я кажу, зверху йде. Да, каже, я бачила, він ішов.
Конечно, в начале игры даже не поч- якщо почати знімати,
Болячка його була.
не сильно так важко було гуляти. З кожною частиною було важче і важче.
Саша, то є?
Видно, блядь.
Скоро цю пройду. Ребра зламати. Щоб вони... Щоб багато сильно зомбі. Я із ними важко справитися. Моє любимое оружие, кстати, А К сорок сім. Що в пабгі, що тут.
Ну, в пабгі можна і прицели, і, ну, обвісів багато надіти. А тут жалко нельзя. Е, е, що тут? О, М-ку можна купити тут. Я буду сразу на фамас йти. Оце що? Ага. Сюди надо корм якусь. А! Я вже пройшов! То був последній. Тепер я буду корм получать, щоб оце сюди ходити. А тут а, этот. Давайте сюди і сходимо. Ні, конечно, дорого, дорого. Ой, я це по своїм. Блін, він ще назад буде вертатися до мене. Я ж кажу, назад буде. Миссия пройдена.
Ну, давайте. Що тут буде нового? Зомбі чи люди? Ну, що зв'язане з собаками буде? Ого. Ні, якась пустинна фігня. Їх щось багато тут. Я не справляюсь. <coughs> Ща. Тут. А, ось це лежать. І ще. Ага, кажу, з собаками щось зв'язане буде. Миссия, конечно, быстро була. Но я чуть не сдох тысячу раз. Ага. Так, нове оружие десь тут було.
Ну, надо, ну, о, отут так таке.
Отаке можна купити ще. А потім уже там ФАМАС куплять, наприклад.
Вам страшного зробиш, да?
Ну, не знаю, не знаю. Надо подумать. Ну, пока что можно сюда.
Да? Так, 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 хуя, да. Не б'є.
Лучше в такой ситуации, если вони коло забора не бить, бо ти ламаєш сразу забор. И, и хорошо получится. Ти наоборот зомби помогаєш. Ось йдуть зомбі. Ось, бачите? Оп. Я їм забор зламав. Що це, якийсь замок.
Ось я зламав забор, і вони підходять. А я там стріляю. Игра прикольна, но дуже мало лайків і просмотрів. Набираю відео. Ну, якщо набирається там хай три лайка, то випущу следующу частину. Ну, це може набрати тільки через тиждень-два. Бо дуже мало просмотрів і лайків. Раніше було, щоб двадцять просмотрів могло набрати це ві- таке відео. Зараз дуже мало. Якісь там відео про це було тридцять просмотрів набирало. Зараз п'ять просмотрів під прошлой частиною.
Там в сім'ї вона, Юрка і Женька. Що можна наїстися отим короб... ко- коробцем отим? Не скажеш?
Ну, на этом все. Е, всім пока. До нових зустріч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.